Привіт, мої улюблені друзі, з вами Флейк, та ми продовжуємо грати у світі Витоки Магії. І у цьому відео ви побачите, як я виконував завдання, щоб отримати третій рівень Окулуса. А саме ми створимо наш перший та непотрібний чаклунський сет, зробимо ритуал, з яким ми створимо частички стихії, а вже завдяки ним ми нарешті потрапимо у нашу фракцію. Як ви вже встигли замітити, підхід до відео змінився, тому я дуже сподіваюся, що ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал. Підходимо до Окулусу і дивимося, які завдання нам ще треба зробити. Перше завдання по списку – зробіть вугільний відбиток запечатаної руни на рунному наковальні. Відразу скажу, що ми це робити не будемо, так як немає сенсу це робити. Далі, маєте активувати бонус набору. Бонус набору активується, коли ми зробимо початковий сет мага. Підрахувавши, я зрозумів, що мені знадобиться дванадцять зачарованого шовку, чотири зачарованих ниток, а також чотири руни захисту. Зрозумівши, що у мене, як завжди, не вистачає ниток, пішов полювати на пауків. Крафтимо, крафтимо і ще раз крафтимо. І ось створюємо нашу першу річ сету, а саме капелюх. І ось так він виглядає. В цілому непогано, і є прямо такий, як реально маг. Ну, але фіолетовий не поєднується з моїм скіном. Поки що цей сет надягну на стійку. Ну і після нескінченних війн з павуками ми нарешті робимо повний сет мага, який дає нам абсолютно безкорисливий буст мани, так як у нас його до холєри і більше. Далі, якщо подивитися по окулусу, треба накласти кантрип другого рівня. Воно у мене зроблено, але я покажу, як це зробити. Заходимо у палицю манівізіонера, бачимо тут креслення, яке треба створити для кантрипа, та креслимо, і у нас щось відбувається залежно від того, який ми кантрип накреслили. Якщо ворог не мураха, то кантрип безкорисний. По завданню далі треба створити магічний кристал. Я подумав, що це кристал чмериту, але скрафтивши його і побачивши, що завдання не виконалось, пропустив його. Наступним завданням йде дуже цікава річ – мітла, магічна мітла. Якщо поставити її біля скрині, то в області вісім на вісім блоків вона буде перебирати предмети, які лежать на підлозі. Буду називати її розумним пилосмоком. Чесно кажучи, іноді було лячно, коли я вбивав поблизу мобів і бачив мітлу, яка просто ходить. Що ж, йдемо далі. Тепер нам пропонують зробити фрагмент мани кристалу.
Це ніби акумулятор для нашої мани, дуже простий у використанні. А перед наступним завданням я вам знову нагадаю поставити вподобайку та підписатися на канал. Це дійсно дуже-дуже сильно мотивує. Прийшов час створити частинки стихії. Давайте зробимо ритуал для отримання цих частинок. Ось так він виглядає. Чому саме стихії землі? Бо воно найлегше отримується. Тут всього лиш треба різні каміння. Не гаємо час та приступаємо до побудови ритуалу. Упс, а я не можу зробити цей ритуал тут, тому що для кожної частинки треба своя атмосфера та своє місце. От, наприклад, для землі треба бути під низом. Це я вже зрозумів, коли побудував його зверху. Чесно кажучи, не знаю, яка висота потрібна, тому просто посеред бедроку побудував. Що ж, давайте спробуємо. І ось починається наш ритуал. Ну, звісно, по канону треба креслити всякі фігури. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І частинка у нас в кишені. Гайда далі дивитися, що ж для цього окулусу треба ще зробити. Хоча, зачекайте, в чаті написали, що ми набрали достатньо досвіду, щоб перейти до третього рівня. Дивимось в окулус і дійсно ми виконали одинадцять з чотирнадцяти завдань. До речі, якщо ви хочете побачити, як я виконував інші завдання, то дивіться минулі епізоди. Також тут залишається три завдання невиконаних. Це вугільний відбиток на запечатаної руни, яка фіг зна для чого. Також магічний кристал, який незрозуміло як робити. І саме головне — це роботопобудування. Так-так, ті самі роботи, з якими ми зможемо робити автоматичні ферми і так далі. Так як до третього рівня їх не обов'язково робити, я не робив. Хоча обов'язково ми розглянемо цю тему. На жаль, чи на щастя, так просто ми не зможемо перейти на третій рівень окулусу. Щоб перейти, нам треба визначити, ким ми будемо, а точніше, у якій фракції ми будемо. Щоб вибрати фракцію, треба зробити їх ритуал посвяти нас у їхні ряди. Є чотири фракції, зараз ми всі Почнемо по порядку. Рада давніх – це дофіга розумні та мудрі істоти, які так переповнились розумом, що своєю вірою можуть тебе вбити або захистити себе. З ними у вас з'являться ритуали, які ж схожі на щит. Один ритуал поглинає на деякий час шістдесят відсотків шкоди, а інший взагалі сто відсотків, але другий витрачає нашу ману. Тепер атакувати можна з меншою кількістю використання мани.
Смішна штука у фракції – це можна тепер оживляти блоки, та вони будуть битися за вас. Навіщо, не знаю, але автор подумав, що хай буде. З корисного ще на п'ятому рівні відкривається корона, яка дає буст до мани. Скоріш всього, цю фракцію і виберемо. Палаючий пекель. Якщо ви бидло максимального рівня, то цей ритуал для вас. Імунітет до вогню безкорисливо для мене, бо індикатор температури ніхто не відміняв. Члени з цієї фракції можуть тільки битися, тому багато ритуалів просто щоб побити свого суперника. Тіла майже немає, результат обдумування, пропускаємо цю фракцію. Дворські феї або просто феї. Максимально читерська фракція, можна становитися невидимим, можна робити, щоб моб на вас не звертав увагу, а ви його били, швидкий хіл і так далі. Результат обдумування – щурина читерська фракція. Холодна темрява, дуже і дуже сильно спірна фракція. Багато великих плюсів, але мінусів не менше. Гра за цю фракцію починається з того, що ви тепер не людина, а вже померла людина, тобто зомбі. А значить, що сонце для вас дорівнює смерть. Шлем захищає, але міцність буде завжди на нулю. Спати тепер тільки у особливому ліжку, навіщо зомбі спати я не знаю, а тим більше у чому у саме у особливому ліжку, а не просто на підлозі. Але плюси теж великі, ви можете літати, призивати коня, скелета коня. Також доступні ритуали і на урон, і саме імбове після літання, звісно, це те, що тепер можна вселятися в будь-якого моба. Результат обдумування – імба фракція, якщо б мені небагато залишилось грати на збірці. А так, коли мене постійно буде бити сонце, це взагалі не круто. Тому залишається у нас з цього всього Рада древніх, тому що вона середня по, скажімо так, імбовості, та не має мінусів, як і великих плюсів. Я забув сказати те, що яку б ми не вибрали фракцію, решта мобів з інших фракцій будуть нас атакувати. Тобто тепер моби з холодної темряви, дворських фей та палаючих пекелів будуть мене атакувати. Давайте подивимося, що треба для ритуалу Ради давніх. Тут треба посередині частинка магії, смарагди та книги. А також книга заклинання. Це книга, в якій може бути декілька заклинань, щоб зручно змінювати різні заклинання. Книга дуже просто крафтиться, тут всього лиш пару шкіри, ниток та папіра. Тому зі складного тут тільки частинка магії, хоча в цілому тут теж не так все і складно. Давайте проведемо цей ритуал для частинки. Тут теж є свої нюанси, бо треба біля ритуалу поставити книжні полиці. Ставимо, і ось все запрацювало.
Як завжди креслимо та отримуємо частинку. Тепер ми готові зробити ритуал магічної ради давніх. Успішно робимо цей ритуал і залишається просто натиснути по крейді на підлозі. Натискаємо і починається. Виглядає як збір сектантів. Вони щось там говорять, я типу їх розумію. І все, нарешті ми у фракції Ради Давніх. Ви відчуваєте присутність сотень чаклунів теперішніх та минулих. Їхні знання та сили поділені з вами. Ви з'єднались з Радою Давніх. Нарешті, нарешті ми приєдналися до фракції. Далі у нас ще дуже багато справ, але це все ми будемо робити у наступних епізодах. Це був скоріш експериментальний формат відео, на нього витрачено дуже багато часу та сил. Я сподіваюся, що ви поставите вподобайку та підпишетесь на канал. Ну а з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.